Це, напевно, спадкове сімейне. Гризти мої калоші і питатися їх забодати. Да, Ласунь? Так же і Сніжина робить. Да? Лась. Спадкове сімейне, да? Ти мій альпонуб. Ти мій кожа вертольот. Да-да, з'їж мене. Ти мене не їж, я тобі ще понадоблюся, да. Я тобі ще потрібна. Да. <laughs> Да. Ніс. Ніс, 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 мій. Ну, такий мій ніс. Да. Вот такий мій ніс. <laughs> Моя козя. Козя моя. Да.